тридцяте листопада – цей день в історії. Довідавшись про винайдену в Голландії підзорну трубу, Галілей будує свій перший телескоп, за допомогою якого здійснює ряд важливих астрономічних відкриттів про розміри зірок та їхню колосальну віддаленість від Землі, про плями на Сонці і чотири супутники Юпітера. А тридцятого листопада Галілей склав карту місячної поверхні з горами і кратерами. Гетьман Кирило Розумовський, намагаючись перебудувати Гетьманщину на українську державу європейського типу, проводить судову реформу. Універсалом Розумовського запроваджено суди – земські для цивільних справ, гродські для кримінальних та підкоморські для земельних, а Генеральний суд стає найвищою апеляційною інстанцією. Розпочав роботу Одеський маяк, перший електричний маяк на теренах Російської імперії. Воронцовський маяк, як його ще називають, розташований на краю рейдового молу Одеського порту. Саме він першим зустрічає та останнім проводжає всі судна, що приходять до Одеси. Цього дня глядачі вперше побачили маленького бродягу у виконанні Чарлі Чапліна. Він з'явився у стрічці «Захоплений дощем», у котрій Чаплін також вперше виступив одночасно у якості актора, режисера і сценариста. тридцятого листопада відкривають першу чергу Авдіївського коксохімічного заводу, розташованого у Донецькій області. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому завод стає найкрупнішим коксохімічним підприємством Європи. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція. Акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились ірландський письменник, автор безсмертних мандрів Гулівера Джонатан Свіфт. Вигадані Свіфтом слова «Ліліпут» і «Єху» увійшли до багатьох мов світу. Американський письменник Семюел Леггорн Клеменс, що працював під псевдонімом Марк Твен. Клеменс стверджував, що його псевдонім був узятий ще в юності з термінів річкової навігації і дослівно означає «Марк Твен відзнач два сажня», тобто мінімальну глибину, придатну для проходження суден. Сьогодні день народження української письменниці та історика Раїси Іванченко, авторки книг «Любити непросто», «Гнів Перуна», «Золоті стремена», історичної повісті «Передчуття весни» та роману про життя і творчість Михайла Драгоманова «Клятва».
Сьогодні виповнилося б п'ятдесят дев'ять років співаку Назарію Яремчуку. Назарій почав співати змалу, бо в його сім'ї співали всі. Батько у церковному хорі, а мати Яремчука була неперевершеною акторкою Вижницького народного театру. З тисяча дев'ятсот сімдесятого по дев'яносто п'ятий роки Яремчук – соліст вокально-інструментального ансамблю Чернівецької філармонії «Смерічка».